Мене часто запитують клієнти, чи потрібно ставити електрокар на ручник, чи достатньо паркінгу. Відповідь: так, потрібно, особливо коли ви паркуєтеся під ухилом. Режим паркінгу виглядає приблизно так. В редукторі є зубчатий вал, і коли ми ставимо П, то між ці зуби заскакує металевий гак і блокує його рух. І все навантаження від нелегкого електромобіля припадає на це одне місце. Бували навіть випадки, що тріскав корпус редуктора. Зараз покажу, як дехто помилково ставить електромобіль на ручне гальмо. Зупинилися, поставили режим П, відпустили гальмо, а тоді поставили на ручник. Користі від такого мало, бо вже на себе все навантаження взяв редуктор. Зараз покажу, як це зробити правильно. Зупиняємося, ставимо ручник, режим П і аж тоді відпускаємо педаль гальма. Якщо ви ще не електромобіліст, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. Маємо виходи на хороші електрокари з Європи за дуже смачними цінами.